Сьогодні будемо займатися полом, шліфувати.
Хотіли спальню.
Олександр, скажи щось.
Тут круто.
Круто, правда? Кімнати, душі робляться, плиточка майже стоїть. Душі вже стьоки тут зроблені. Так, поли шліфуються, тут вже трошки підшліфували, підтерли. Тут Вася. Артур, ти що робиш?
Красю. Білою краскою.
Лакуємо пол. Дивіться, яка красота.
Красим білою краскою.
А? Так, третя кімната. Пішла красота. Артур, ти молодець. Так, четверта спальня. Пол пошліфований, вскриваємо лаком. Артур вскриває. Дуже буде красиво. Пол полакований, виглядає гарно. Да, Артур?
Да, ідеал. Ідеал.
Ідеал. <laughs> Антоха, скажи щось. Як тобі цей зал?
Класно, мені все очень нравится. Так зробили, да,
Правда?
А я вот, да, знаете, зачем этот инструмент?
бомбезно.
Оцей.
Зал для зустріч, зібранів вже майже готовий. Дуже гарно виглядає. Величенький такий.